Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом швидкого торта Снікерс. Це дуже смачно, плюс не потрібно нічого випікати. І спочатку приготую шоколадну помадку, нею буду скріплювати дві пари вафельних коржів. До молока всипаю какао-порошок, цукрову пудру, трішки перемішую і додаю вершкове масло. Ставлю на невеликий вогонь, постійно перемішую, щоб була однорідна маса. Виходить ось така помадка, до кипіння її не доводжу. І зразу гарячою змащую одну вафлю, накриваю другою і так само змащую наступну пару вафель. Можна приготувати і з круглими вафлями, але потрібно буде зменшити трішки кількість помадки. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І ще коли зазвичай вафлі з однієї сторони мають мілкішу клітинку, тоді намащую саме з цієї сторони. Перемастила другу вафлю. І в результаті виходить дві пари перемащених вафель. І кладу їх під дощечку, щоб вони краще склеїлись. А тепер приготую начинку снікерс. Вершкове масло кімнатної температури добре збиваю міксером. І поступово додаю варене згущене молоко. Навіть якщо немає можливості використати міксер, можна скористатися і звичайним віничком. І потрібно подрібнити печиво. У мене ось таке. Або ще підійде звичайний вершковий крекер. Можна подрібнити з допомогою качалки, молоточка чи навіть вручну. Всипаю печиво та перемішую. Також ще потрібно подрібнити підсмажений арахіс. Додаю арахіс, перемішую і начинка готова.
Викладаю на одну пару перемащених вафель шоколадною помадкою. Все гарно розрівнюю і накриваю другою парою вафель. І ставлю торт під прес. Спочатку трішки залишаю постояти при кімнатній температурі, а потім перекладаю у холодильник. Зазвичай залишаю на ніч і вже наступного дня насолоджуюсь цією смакотою. Виходить ось такий смачний і легкий у приготуванні торт Снікерс. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.